Вітання всім! З вами Наталя. Сьогодні я запросила знову ж до розмови свою донечку Софійку, яка розповість нам у сьогоднішньому відео, який для нас важливий 12-й рік або перший рік коледжа.
Привіт!
І сьогодні ми розкажемо покроково, так, що нам треба робити, точніше студентам, точніше вашим дітям або вам, студенти, у першому році коледжа або 12-й рік, як він називається в Англії.
Так.
Отож, поїхали. З чого ми починаємо? Ми не розслабляємось?
Ні. <laughs> Перші двоє тижнів, як ми казали в останньому нашому відео, можна трохи так порелаксувати, трохи відчути цей коледж або sixth form, зробити там, ну, мати нові друзі і всяке таке, але після цих двоє тижнів ви самі відчуєте, що треба вже трохи взяти себе в руки і починати навчання.
Так, я перепрошую, ви можете подивитися наші попередні відео, де ми говоримо і про іспити, і про те, як ви обираєте предмети. Отож, у нас є свої предмети, і уже в вересні ще так більш-менш ти знайомишся, нові друзі в тебе з'являються. В жовтні ми вже шукаємо свій, як називається, розкажи, будь ласка, ось що.
Work experience.
Так.
Значить, із вашим work experience я б сказала, що найкращий час уже дивитися на нього буде в жовтні 12 класу, щоб уже дивитися і шукати цей work experience, і будуть інтерв'ю, будуть такий application process, ну, де ви трохи повинні про себе розказати, але це дивлячись на цю фірму. Тому що декілька просто просять ваше ім'я і результати, і всяке, ну, які ви маєте від GCSEs. А декілька навіть будуть інтерв'ю мати і по телефоні, і всяке таке. Значить, це найкращий час apply, тому що уже коли літо буде, то тоді воно вже починається, і вони вже вам би відписали, чи ви попали, чи ні.
Так, і вже практика буде літом, після 12-го року.
Так. Так.
Що ще головне робити, чим займатися у 12-му році?
Так, значить, перший крок був легенький, тепер другий крок — це, я б сказала, вибирати собі клуб. Значить, будуть клуби для ваших предмет, наприклад, біологія, математика, або будуть такі доповнюючі класи, може, після коледжа, після ваших уроків. Я, наприклад, зараз іду на Aspire, і ми про це розказали в нашому останньому відео, і ми в деталь трохи про нього розказували. Але це дуже головне, щоб ви вже мали такий фундамент на цей рік, тому що воно дуже вам допомагає розуміти цей курс ваш, який ви вчите. І ви маєте більше часу з учителем, щоб вони вам більше допомогли із цим. І Більше вам дає часу для такий revision, начебто. В останньому відео ми розказали, що Aspire – це супер, якщо ви хочете попасти в якісь такі дуже відомі університети, наприклад, Oxford, Cambridge, це всі називаються Russell Group, це як в Америці Ivy League. І Aspire вам дуже з цим допоможе, тому що учитель, який водить цей клуб, він буде знати просто чуть ли не все про ці університети, як туди попасти, що вони шукають і як зробити з себе найкращим студентом для цих університетів, наприклад.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, ти говорила, що багато часу ти акцентувала, от ти планувала свій час. Да? От розкажи, будь ласка, що це є обов'язковим, тому що, здається, та всього ж три предмети, ну, може, хтось чотири обрав.
Так, от головне, так як мама розказує, це свій час дуже акуратно розписувати і планувати, що коли ви вчите. Тому що от різниця між школою і коледжем — це що в коледжі у вас ваше навчання дуже самостійне. Учителі вас не будуть вчити все, тому що, звичайно, у них часу нема для цього, тому що коледж це, ну, у вас набагато коротші дні, чим в школі. То ви повинні для себе знайти і свій час, і коли ви будете вчитись, і ще ваші resources, це англійською буде, наприклад, де ви вчите і звідки ви берете цю інформацію, яка вам допоможе із вашими предметами. Я можу порекомендувати Quizlet для revision. От коли ви йдете назад від коледжа, то я б дуже порекомендувала зразу проходити те, що ви вивчили в цей день, і може трошечки більше вчить в ньому. От, наприклад, в економіці я знаю, що нам треба завжди, ну, дивитися новини і знати, як те, що ми вивчили, як воно до сьогоднішнього дня можна це побачити.
Так, угу.
Да? Он так, то я б дуже порекомендувала після кожного уроку вдома це пройти і трошечки подивитися на різних ну, онлайн, на веб-сайтах, трошечки більше про це, що ви вивчили. Значить, Quizlet я сказала, я б ще сказала Save My Exams. Це, звичайно, все англійською, але я вірю, що ви можете перекласти, якщо вам потрібно. Save My Exams і, ну, я думаю, це двоє найкращих websites, але якщо ми якісь інші згадаємо, то ми там напишемо. Наш третій крок — це, в принципі, от як я казала, от розписати свій час і завжди от починати цей revision зараз. У вас можуть бути небагато екзаменів, тому що в 12 класі у вас завжди будуть екзамени, але вони тільки маленькі, тільки про ті теми, які ви недавно вчили.
Це будуть, називаються англійською End of Topic Test. І да, вони будуть завжди в 12 класі, але вони ще допомагають вам побачити, де вам треба робити цей revision. Ви можете побачити, в яких предметах вам треба, може, трохи більше допомоги. Ще я пам'ятаю, що ну, десь у грудні, я думаю, було, але у нас були такі великі екзамени, такі не end of topic, але трохи англійською буде benchmark. І ось тоді, от я пам'ятаю, мені було набагато краще видно, де мені треба працювати і над чим. То після цього ви можете ще більше, так, revision. І да, значить, це все до ось цих 12 класу, до їхніх екзаменах. Значить, ось ці екзамени, вони найголовніші, в принципі, у 12 класі. Звичайно, в 13-му будуть <laughs> ще більші, але в 12 класі у кінці у вас будуть екзамени, і ці результати, які ви будете мати, із них учителі ваші будуть писати predicted grades. Predicted grades – це оцінки, на які університети дивляться, щоб побачити, чи ви можете там вчитися чи ні. Значить, університети вибирають своїх студентів із цих predicted grades. І це чому ось ці екзамени дуже
Важливі.
важливі. <laughs>
І це тому, чому наш 12-й рік теж дуже важливий.
Дуже важливі.
Отож, ці оцінки, в основному ці, ідуть в університет.
Так. Так.
Але вчитель може, розкажи, будь ласка, докладніше, тут трошечки добавити свою думку.
Так, значить, спочатку ви повинні просто приготуватись весь revision для цих екзаменів. І це чому я порекомендувала б починати рано, просто хоч зробити такі флеш-карди, якщо ви знаєте, що це на Quizlet там буде багато таких. Ну просто так, як ви любите вчитись, ну, запам'ятовувати інформацію і контент, це починати раніше, щоб потім пізніше вам би було б набагато легше просто його проходити знову. Ви будете мати ці екзамени, уже зробили. Я б ще сказала, що перед екзаменами мені найбільше допомогли, я знаю, багато інших студентам теж. Це past papers. Past papers – це екзамени, які вже були в попередніх роках, так.
Роках.
Але головне вибирати ті, які кажуть AS для 12-го року, тому що AS означає контент першого року коледжу. Бо є 12 клас і 13, а AS – це тільки 12.
Угу.
І це, що вам треба. Значить, да, от я б сказала, що якщо ви не мали час робити цей revision раніше, то хоч exam paper зробіть, бо це просто, воно дуже допомагає. То ви зробили це, зробили цей revision, зробили ці екзамени, вже маєте ваші результати, як мама казала. Після цього ваші учителі будуть вам писати ці predicted grades. І якщо на ті університети, які ви дивилися, так, наприклад, ви дуже хочете попасти в якийсь лондонський університет, або, скажімо, Оксфорд.
Розраховуєте, так.
І Оксфорд просить один A star і двоє A, а у вас тільки 3 A. Це, звичайно, і так найкращі <laughs> результати, але якщо у вас є ситуація, де ви не маєте ці оцінки, які вам потрібні, то, дивлячись на ваш коледж, ви маєте шанс піти до учителя і їм розказати про вашу ситуацію. Ну, наприклад, от я дивлюся на цей університет, і їм треба ось така оцінка, а у мене поки що ось така. Ви можете з ними трохи знайти, так, домовитися, знайти такий компроміс і сказати їм, наприклад, давай я кожен тиждень буду йти на такий клуб для цього предмету, який мені буде допомагати краще його знати, краще вчитися.
Домовитися.
І це кожен тиждень робить до наступних екзаменів, і може вам учитель скаже: "Окей, якщо ви будете більше працювати над цим і ось так, ну, мені це показувати, то я вам можу оцінку трошечки підняти". Але це тільки дивлячись на ваш коледж, наший, на жаль, так не робить. Але я знаю, що мої друзі, в які коледж йдуть, вони можуть так домовитись щось із учителем, і вони їм трошечки піднімуть цю оцінку і допоможуть. Значить, після того, як учителі вам уже написали ці predicted grades, вони ще вам будуть писати такий personal reference. І reference – це коли учитель розказує трохи про вас як студент. Як ви вчитесь, ну, чи ви маєте мотивацію, ну, он так, який ви студент. І вони дуже-дуже, ну, вони просто чуть ли не ніколи не пишуть нічого поганого, тому що це і їм робить краще, якщо ви попадете у такий правильний університет, і вони вам тільки хочуть допомогти.
Угу.
І в цьому вони можуть ще розказати про якісь змагання, в які ви були, якщо для, я не знаю, якщо ви вчите англійську літературу і ви написали свою власну таку есе, так, і я не знаю, ви виграли якусь змагання, або навіть просто ви писали це есе і І он так, ви просто більше про це вчили, про цей предмет, який інші студенти, може, не знають.
Есе. Угу. Так.
Якщо.
І це ми плавно переходимо до ось цього листа, який вже ти пишеш сама. Так.
Так, значить, учителі це напишуть про вас. І це трошечки окремо від personal statement.
Угу.
Але да, ці університети ще будуть читати ось цей personal reference від ваших учителів. Значить, personal statement – це вже наш четвертий такий крок до 12-го року. І personal statement – це просто дуже, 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 дуже
Важлива.
важливий. Так, важливий. І в ньому треба написати про себе і чому ви думаєте, що ви найкращий студент для цього університету. Значить, учитель написав, що він думає, а ти тепер пишеш, ну, ви тепер пишете, що ви думаєте про себе. Значить, якщо ви вибираєте, наприклад, ну, стати доктором в університеті, то ви повинні розказати про своє життя так, що показує цьому університету, чому ви найкращий такий кандидат для цього університету і чому вони хочуть такого студента, як ви.
Так.
Що ви робили до цього часу? Ну, що показує це. Значить, я трохи сказала раніше, що я в цьому клубі Aspire, і наші учителі, там, які це так, ведуть цей клуб, вони нам дуже допомагають із нашим personal statement і рекомендують, що впродовж 12-го року, що нам робити, щоб от ми могли додати до цього personal statement, от щоб університет просто звернув увагу і сказав: "Вау, от ось цей студент оце знає, це бачив, це вивчив, он так".
Ведуть цей клуб. Угу. Угу.
Значить, одна учителька сказала, що дуже важливо писати про те, що ви читаєте, і це, я думаю, навіть якщо ви онлайн подивитеся, там теж написано, що ваші supercurricular activities, це що ви читаєте, що ви вивчаєте про цей предмет. Там треба написати. Значить, я хочу вчити фінанс, і я вже прочитала книжки про фінанс, і про різні банки, і про economics, он так. І я у цей personal statement можу це написати, що воно більш відкрило мої очі на нові такі перспективи і на нові речі, які я раніше не знала про них. І це показує, що я такий студент, який хоче більше вчитися. І це так само із іншими такими.
Угу. Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, а є якесь обмеження?
Так.
От який, наскільки великий чи наскільки маленький, якийсь мінімум і максимум слів, який цей лист повинен бути?
Так, я думаю, воно 4 тисяч до 6 тисяч слів, але я подивлюся, але ми напишемо у цей такий description box, ми там всунемо такі examples, тому що у нас є вдома такі examples, які попали в Оксфорді, Кембриджі, що вони написали, але головне себе просто там так описати і всі свої, ну,
Угу. Позитивні якості взагалі все.
так, просто все і робить такі речі, які показують, який ви студент, що ви хочете завжди вчитися. От, наприклад, мій друг поїхав в Індію, і він там вчив інших таких студентів математику, бо він хотів допомогти іншим. І це показує, який він студент, що він так, математику, наприклад, любить, що він і інших хоче навчити її. Або інші люди можуть написати про цей work experience, про який ми розказували, що коли вони працювали на одну фірму, вони вивчили і це, і це, і це про цей предмет. <laughs> Про цей предмет. І он так, да.
Так, і п'яте – це день відкритих дверей упродовж року.
Так.
Що ми робимо, що ми робили?
Так, значить, день відкритих дверей ви можете вибрати, <clears throat> коли ви хочете йти на це, але ми порекомендували б трохи раніше на день відкритих дверей іти в університеті, просто щоб у вас була і мотивація, і ви трохи більше розуміли, куди ви хочете поступити, спитали в студентах їхню думку на цей університет, що вони зробили, щоб туди попасти. І це завжди дуже цікаво, бо вони вам можуть розказати більше, чим ми зараз. Так.
І ще скажи, будь ласка, щодо результатів. Ти сказала, що результати можна в якихось коледжах попросити переробити, так?
Так.
Але результати, звичайно, це ті, які впливають на твоє майбутнє. Це ці 12-го року.
Так. Так. Значить, да, мама якраз сказала дуже цікаву одну точку. Ну, що ці екзамени, якщо у вас результати зовсім не такі, як ви, ну, хотіли або як ви сподівались, то ви можете попросити переробити ці екзамени. Я знаю декілька людей, які перероблюють зараз, але тому що вони знають, що вони можуть скористувати от літо, наприклад, щоб трохи більше попрацювати, трохи більше повчитися, і потім прямо перед тим, як поступати, ну, не поступати в університет, а apply, то вони, так, то вони можуть уже мати трошечки кращу оцінку, щоб мати більший шанс.
Угу. Подавати документи. Угу. Ми розказали про рік 12, але ми трошки забіжимо наперед, скажемо за рік 13, що ми не чекаємо кінця року 13 для того, щоб подати документи до університету, а ми це робимо на початку 13-го року.
Угу. Так. Так. Значить, в жовтні 13 класу Ви вже будете подавати ці документи до університетів. І да, це в принципі рано. Ну, якщо Оксфорд і Кембридж ви хочете туди попасти, то це в жовтні. А якщо інші університети, це трошечки-трошечки пізніше. Але да, це дуже рано, і ви із цими predicted grades туди їх шлете.
Так.
І personal statement так само, і ці references, які ваші учителі написали, вони теж йдуть до університету. І університет вам потім напише, чи ви попали, чи ні. Ще там будуть інтерв'ю із університетами. Буває таке, декілька університетів не мають інтерв'ю. Я знаю, London School of Economics, вони не мають інтерв'ю. А ще деякі університети, якщо ви хочете вчити математику, наприклад, або якийсь предмет із математикою, то вам ще треба один екзамен здати. Називається TMUA, ми напишемо його тут десь. І це не із ваших три предметів, а це зовсім окремий екзамен. І це буде як entrance exam, це щоб вони трошечки вас краще знали. Буває таке, ще в університет по предметі вам дадуть такий маленький екзамен, але да, це вже ми більше розкажемо, коли цей час прийде.
Софійка, величезне спасибі. Я думаю, мені як мамі з кожним днем ставало все цікавіше і цікавіше. Звичайно, воно дуже відрізняється від нашої української системи. Тому ми і допомагаємо. І українським мамам, може, і англійським мамам більше зрозуміти англійську систему навчання. Софійчка, величезне спасибі.
Спасибі вам.